16 квітня я сьогодні вирішила висадити із розсадних стаканів розсаду капусти кольрабі та вирішила пересадити розсаду капусти брокколі. Зараз покажу, як вона виглядає. Хто слідкує за моїм каналом, тот знає, що я висіювала розсади капусти під плівку і в розсадні стакани в будинку. Під плівкою дещо взійшло. У мене дуже гарний стан вже розсади кольрабі. Її можна пересадити в рівчачки. Ось тут вона також в мене. А ось це брокколі. Також варто пересадити її в рівчачки та підживити, бо листочки вже втрачають свою зеленкість і я бачу, вони дещо пошкоджені, тому варто зайнятися пересадкою. Ще я маю кольрабі у стаканчиках. Також можна вже пересаджувати. І брокколі в мене є ось в таких касетках, касетки з невеличкими вічками, і розсада вже тут просто не росте, їй потрібно або міняти вічка на розсадні стакани, або вже можна висадити, бо температури нічні не будуть опускатися нижче нуля. Також в мене є ось такі маленькі кольрабі, вони дуже сильно потягнулися тут, я їх пересаджу. Думаю, з ними нічого поганого не станеться, бо вони зупинилися у розвитку. А ось ці кольрабі я сіяла пізніше, і тому вони ще в мене стоять на дорощенні. Капуста агресор вже має по 4 справжні листочки, подекуди 3. Її також можна висадити вже всередині квітня, без проблем. Ще в мене є агресор, який я висіювала пізніше. До висаджування він ще трохи не готовий. Минулого року капусти я висаджувала у лунки, кожну окремо, було дуже незручно поливати, тому цей рік я висаджую у рівчачки. Що я додаю у рівчачок і чим підживлюю, буде у цьому відео. Підготувала рівчаки. В першому рівчачку неглибокому я посадила чорнобривці, посіяла ось так просто, вони лежать собі і чекають, поки їх поллють, для того, щоб вкорінюватися. Трошки глибший рівчачок під капусточки. Як я буду вирощувати капусточки в ньому? Я пам'ятаю, якого розміру була капуста минулого року, це приблизно ось так.
Тобто по центру я буду висаджувати. Наступна також десь ось так була, по центру буду висаджувати. Кольрабі вона їсться, це те, що під листвою, тобто оця верхня частина корінчика. Тому корінчики один одному тут заважати не будуть. Я рахую, скільки в мене розсадинок, і рахую, скільки тут поміститься приблизно на відстані 30 см один від одного. І роблю луну ось так. В луну я додаю обов'язково довготривалі добрива. Це ті добрива в гранулах, які додаємо в луну, потім іде дощик або ми поливаємо, вони там розтворяються і корінчики живляться. Це калій-магній, ось такий в мене є. Це суперфосфат, а також карбамід сечовина як джерело азоту. Та обов'язково додаю ось такий в мене є рембек проти капустянки. Також у гранулах, але це не гранули, це таке насіння, яке змочене в інсектициді. Також прибираю всіляких дротянок, чи як вони там називаються, і мурах для профілактики під'їдання. Будьте готові до того, що все ж таки деякі рослинки будуть під'їдені. Тому дуже сильно не сумуйте, якщо так буде. Добрива не потрібно додавати дуже-дуже багато, для того, щоб не обпікти кореневу систему. Я приблизно ось до 10, 10, може до 15 отаких пухирців кожного я додам. Щодо карбаміду сечовини, це приблизно десь ось так. Багато не потрібно. Ну і ось так десь калій-магній. Приблизно все однаково додаю по пропорціях. Це буде довготривале живлення, воно буде насичувати ґрунт, і з цього ґрунту будуть корінчики брати ці добрива. Ну і ось так я додаю інсектициду від капустянки. Все це добряче перемішую з ґрунтом і висаджую сюди кущик. Заглиблюю по сім'ядольні листочки і роблю таку невеличку луну. Для чого це потрібно? Поки вони ще маленькі, щоб поливати саме ось тут, де коренева система, і не поливати все інше.
Ще я обов'язково, крім поливу, додаю підживлення для того, щоб воно вже зараз спрацювало, бо отакі добрива, вони з часом лише розтворяються, а мені потрібно при пересадці надати зараз потужний старт для розвитку рослини. Кольрабі я висадила, пролила водичкою дощовою і зараз підживлю добривом для розсади. Ось таким від чистого листа, можна будь-яким добривом, яке має в собі підвищений вміст фосфору. Зараз нам потрібно наростити кореневу систему. Чим краще вона буде, тим краще буде всмоктування поживних речовин саме в рослинку. Чому мені подобається цей чистий лист? Бо тут у складі є магній, а магній є центральним атомом молекули хлорофілу, з якої складаються наші зелені листочки. Тому важливо завжди підживлювати також із магнієм. Окрім цього, тут є і марганець, і цинк, і мідь, і кобальт, і залізо, і сірка. Є багато також інших вітамінів. Згідно інструкції розвожу і підживлюю. Наступним кроком є обробка від шкідників. Чому я це роблю? Не треба дочекатися, поки ваші рослинки з'їдять. Зараз дуже мало зелені, і інсекти одразу полетять на наші тендітні, дуже смачні розсади. Тому важливо їх захистити, обробити проти шкідників. Також можна пролити фітоспорином для того, щоб мати профілактику грибкових захворювань. Досюди я не буду нічого додавати, тому що тут і він як і шкідників знищує, також проти фітофторозу, а також, бачите, є стимулятор росту. Тобто тут все три в одному. Я обробляю по листу, а також лунку зверху пропшикую. Друзі, вечір. Посадила я ось так в мене виглядає. Тобто рівчачок, і в кожному рівчачку луночка, але потім буду формувати це як рівчачок. Чому зараз луночки? Тому що маленькі є подекуди, дивіться, капусточки, щоб не поливати увесь рів, а поливати саме ближче до кореневої системи. На вулиці вночі плюс 6, капуста дуже полюбляє такі температури. Якщо ще вдень вона стояла така похмура, то зараз піднялась, підживила я її. І завтра, коли досаджу вже іншу капусту, буду все оприскувати. Ось така робота в мене вийшла. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюсь, воно вам стало у нагоді. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео.
Я вам всім бажаю гарних врожаїв.